Друзі, всім привіт! В цьому відео покажу, як буду міняти передню ліву шарову. Почну з чого? З того, що підніму машину і зніму колесо. Підняв я машину і підложив під колеса підкати, які дуже практичні і дуже зручні, майже завжди під рукою. Під машину положив колеса, підстрахував, якщо з домкрата машина зійде. Е, і що тепер? Тепер вивернув руля. Ось і шарова. Тут вона кріпиться до цафи. Ось один болт, тут другий. І до рычага ось внизу. Тут стоїть гайка, яку зараз треба почистити, водешкою пшикнути, розшплінтувати і буду її відкручувати. Угу. Так, ось шарову, яку купив. Made in Korea. Якщо чесно, тільки така була в тому магазині, де купував. Ну, в принципі, я думаю, це не зовсім погано. Так, все, що є. Треба бути, буде пильник скритий, подивитись, чи є тут смазка, якщо що домазати. Хотів зняти пильник і смазати шарову. Просто у мене раніше був Жигуль, є Соболь. Є звук, що там, коли купуєш шарову, треба знімати пильник і мазати. Тому що виробник забуває під пильник набивати смазки. І ось у мене була спроба піддіти, але виходить, що цей пильник не вийде зняти, він як напаяний тут, припаяний. Не знаю, як це сказати. Я ось видавив пильника і видно, що там смазка є. Не знаю, багато, не багато, але якась там смазка є. Тому буду зараз ту шарову знімати, цю ставити. І в принципі, пильники, коли набиваються смазкою, то повністю його набивати не треба. Там на палець взяти літола туди, напхати і буде достатньо там. Повністю, повністю забивати пильник не треба смазкою. Раз шплінтував і гайку без проблем відкрутив головкою на сімнадцять. Ось.
Починає капати невеличкий дощик, тому треба прискорюватись, щоб спіти її сьогодні поміняти. Ось взяв друга зйомник. Зараз, зараз його поставлю, видавлю шарову з рычага і буду ставити нову. Сильно я вивернув руля, і даний зйомник, коли тут ставив, то приходилось його підбивати, просити молотком. І оця частина в палець шарової плохо впиралась. І коли я закручував, воно злітало і все. Тому я вирівняв руля і зйомник завів звідси. Під палець шарової добре стало, ця частина впиралась. І потім просто брав, закручував болт, і потім стрельнуло, видав, стрельнуло і все. Видавив шарову. Ось рычаг ходить. Ну там шарова болтається. Тепер треба взяти, відкрутити два болти, цю шарову зняти, нову закрутити і поставити її на місце. Тріщоткою і головкою на сімнадцять зараз відкручую шарову, а дощик вже пускається більший. Ну, я встигну, думаю. Вспомнилась мені фраза з мультику. Кажется, дощ починається. Всі помнять цей мультик. Значить, поставив я шарову. Тепер треба, е, тепер треба ось рукою надавити рычаг. От якщо його надавити, то ця частина от ходить. Однією рукою надавлюємо рычаг, а тут направляємо е, шарову на отвір під палець і вставляємо палець шарової в рычаг. Так, шарову поставив на місце. Тепер треба закрутити гайку і зашплінтувати. Ось гайка, шплінт. І, в принципі, все. Можна буде збирати. Шарову замінив. В принципі, на цьому все. Тепер треба тільки поставити колесо на місце і йти додому сушитись, бо трішечки підмок. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Ще буде багато цікавих відео. Всім пока!